Тієї зими ми багато нового про себе дізнались.
Жовтий прапор на спині може суттєво зігріти на морозі, а під червоно-чорним взагалі спекотно.
Що ялинку можна не забирати до літа, а президента так довго тримати не варто.
Що коли треба, зможемо знайти бронежилет для другого.
Що рецепт Молотова настільки простий, а центр Києва з легкістю перетворюється на Січ.
Що на вулицях європейської столиці влада може стріляти у перехожих.
Що Червоний Хрест на Україну рятує від кулі снайпера.
Що можна не спати ніч, читаючи новини.
Що війна буває так близько.
Сьогодні ми відтворимо хронологію тих подій.
двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року у Києві на Майдані Незалежності розпочались мітинги, демонстрації та студентські страйки.
Для чого люди вийшли на Майдан? Що їхні сонні душі розбудило? Розвіявся густий, густий туман, що прикривав всю правду так грайливо. Для чого мерзнем, нащо стоїмо? Бо хочемо Україну ми підняти, її Європою ми гордо назвемо, бо вона гідна статус такий мати. У всіх містах, великих і малих, у всіх куточках неньки України, всі люди, всі, від юних до старих, пророчать позитивні і стрімкі зміни. Тож не сидіть тихенько в стороні, не будьте ви до цих подій байдужі, бо знайте, ви сьогодні не одні, а разом ми нестримні і справді дужі.
Їхав свободи хотів, втомився від постійного гніту. Бажання було захистити батьків і щасливо, щоб жили діти. Кругом барикади і пострілів звук, тут боролися кожну хвилину. І стяг синьо-жовтий, взявши до рук, пішов захищати країну. Не прагнув війни, стояв він за мир, за правду, за чесність, за волю. І саме за це політичний упир пустив йому в серце кулю.
Майдан ридав, а сотня в небо йшла, один за одним, наче янголята. Тут, на землі прощались матері, а в небі зустрічала Божа мати. Майдан стогнав, а сотня в небо йшла, земля змішалась з кров'ю і сльозами. Ридали всі, і рідні, і чужі, і кров текла із серця, наче з рани. Летіли тихо, хоч земля тряслась, хоч небо поливало їх сльозами. Лиш ангел колисково їм співав на тій дорозі, що веде до мами. Летіли тихо, хоч майдан ридав, як ті пташки летіли в небо раннє. Востаннє хтось дитину цілував і сам не вірив, що це все востаннє.
Він помирав у мене на руках, стискав блі... стискав бліді від болю губи. Страху не було в згасаючих очах, тремтіло лише Груди. Він шепотів: скоро прийде весна, а разом з нею наша перемога. А я тримала, щоб не заридать, а він сказав: я бачу в небі Бога. Він помирав у мене на руках, він шепотів: слава Україні! Слова завмерли на його губах, героям слава! Серце зупинилось.
Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий в Крутах і вірменин Сергій, в саду Едемськім на травичці всілись.
За що тебе?
За Україну, друже мій.
Знаєш, і мене за неї вбили. Та це було вже років майже сто. Тоді померли ми, щоби ви нам жили. А вас вбивають. Вас тепер за що?
Ти пам'ятаєш, друже, звісно пам'ятаєш, як біло-біло у нас цвітуть сади. Ти той запах п'єш і ти його вдихаєш. Я б усе віддав, щоб хоч на мить туди.
А я ще ввечері тримав дівча за руку, так тихенько до серця притулив. Не знав тоді, що Бог уже розлуку навіки на землі нам присудив. Під Крутами стояли ми стіною, в очах не страх, а злість на ворогів. Большевики готовились до бою. Я йшов на смерть, а жити так хотів.
Мені твій попіл е, стукав, брате, в груди. Я вірменин, я теж України син. Не мав у серці й крапельки облуди. За це й убив мене, проклятий поганин.
Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий в Крутах і бородач Сергій, в саду Едемськім на травичці всілись.
За Україну нас вбивають, брате мій.
Ми українці, ми є сила, наш дух нікому не здолать. Весь час ця влада нас морила і намагалась підкорять. Та ми не впали на коліна, не опустили своїх рук, бо нас єднає Україна і в грудях серце вільний стук. Коли кати все це збагнули, віддали звірям свій наказ. Пролита кров, щоб ми забули про нашу волю в той же час. Та ми не зламні, ми єдині, вождів женемо нікуди. Навіки слава Україні! Героям слава назавжди!
Слава Україні!
Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі, ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби.
Спасибі вам за кожен день і хвилину, які ви на Майдані провели, ви захищали наш народ, країну від чорної ядучої чуми.
Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим, загиблим, бо не ховали ви від куль свої життя.
Спасибі всім, хто був тут на Майдані й хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив.
Спасибі серцем і душею, я щиро це і палко говорю. Як крикнуть "Слава Україні!", навіки слава я завжди скажу.